Ви зараз знаходитесь в Центрі ментального здоров'я, Навчально-науковий центр ментального здоров'я. Я так розумію, ви вже знаєте, що таке ментальне здоров'я, що відбувається в цьому центрі. У вас вже були такі зустрічі. Наше психічне, психологічне здоров'я дуже важливо підтримувати кожній особі. Вашим пацієнтам, які будуть до вас приходити, і особисто вам теж потрібно його підтримувати. І наразі ви вже шостий курс, ви вже дуже багато пройшли а, важких різних етапів навчання, да? Бо ви вже на такому шляху переходу, можна сказати, у доросле життя. Кожен отримає, тяніть, тут беріть маркер чорний, щоб ми якби не втрачали часу. Буде, обіцяю, буде цікаво. Ми трошечки зараз не будемо говорити про навчання, будемо говорити самих про себе, що ми відчуваємо наразі в цей складний час переходу. Можна сказати, що він складний чи ні? Коли ви вже будете розуміти, що ви дорослі, да? Що ви ось ось лікарі. Я запропоную вам зараз закрити очі. Закривайте очі. Подумайте про себе, як це воно буде, коли ви вже станете дорослими і будете лікарями. І тепер фломастер ви відкриєте і закритими очима поводіть ним а, ну, будь-які лінії, штрихи, різні різні рис, рисочки. Гострі, рвані, різані, прямі, заокруглені. Там, де рисочки перетинались і були гострі, ми їх заокруглюємо. На кожному перетину рисочок, я ось отак показую, ми це заокруглюємо. Де ми бачимо, що вони, щоб не були гострі кути, ми заокруглюємо. Намалювати на нашому цьому зображенні кола. Скільки вийде? Два, три, одне, велике, мале, яке у вас отак от. Скільки отак? В наш малюнок. Да, поверх наших ліній. І там, де утворились наші кола, вони ж теж роблять гострі кути. Їх треба загладити.
На ваш розсуд, як чим вам подобається, ви спочатку зафарбуєте кола. Будь-чим. Вибирайте, як захочеться. Кола зафарбовуємо тим кольором, яким нам хочеться. Це називається нейрографіка. Ми зараз зосереджені на своїх відчуттях, на своєму майбутньому. Ми шукаємо кола підтримки, ми прибираємо такі гострі кути, які виникають у нашому житті, в нашому уявленні, в наших думках. Можна проговорити, на що ви можете, що може бути вашою опорою, вашою підтримкою в вашому майбутньому, хто може про кого згадає, про якихось людей, про якісь події, якісь місця.
Доброго дня, мене звати Єгор, шостий курс. Ми зараз знаходимося в центрі ментального здоров'я, робимо такі малюночки. Хочеться сказати, що дуже добрий захід, який потрібен як і студентам, так і викладачам. Тому раджу усім робити такі заходи на парах, щоб студенти більш всеосяжно розвивалися.
Я куратор е, гру, п'ятої групи шостого курсу. Ми сьогодні прийшли на захід Центр ментального здоров'я. Е, дуже задоволені тою роботою, яку нам надала Тетяна Миколаївна. Ми малювали під її керівництвом, не знаючи, що вийде, але потім всі залишились задоволені від отриманих малюнків. Мало того, ми потім ще й написали кожен із нас те, ким ми себе вважаємо в майбутньому, яких успіхів ми досягли за час навчання в нашому університеті, за час навчання в групі, під час спілкування між собою, з викладачами. Ну і, безумовно, в цьому малюнку у кожного з нас є сподівання на майбутнє. І яке у нас найбільше бажання у всіх? Це найскоріша, найшвидша наша перемога. І ми все для цього робимо. І навчаємося, і думаємо, і творимо, ну і допомагаємо один одному і нашим Збройним силам України.